Вона жила своїм простим життям і в свої 20 щиро закохалась в того, хто називав її дівчам світлішим сонця, а вона сміялась. Вона була наївна, як дитя, в чомусь невпевнена, завжди чогось боялась. Але найвища цінність – це сім'я. Її ж вона ніколи не зрікалась. Сьогодні вона більше не дівча, не вірить в казку, не світліше сонця. Війна їй показала, хто вона. Життя гартує, ну, така вже доля. Вона не вірить більше у слова і знає, щоб перемогти, потрібна зброя. Вона сильніша стала, все ж змогла. Вона не вірила, але їй це вдалося. Вона жила своїм простим життям і віддала б усе, щоб повернути той безтурботний час своїм батькам, де тато вдома і можна з легкістю зітхнути.